Так, друзі, всім привіт! Знову на кухні, знову консервація, знову смаколики. Ось, зараз покажу вам, ось, як я роблю огурчики без солі за одні сутки. Є у нас огурчики гарненькі такі. Ось, є у нас трилітрова баночка. Рецепт в описанні я напишу вам на літрову баночку. А ми будемо робити трьохлітрову. На дно кладемо ми листочок хріна. Це по бажанню. Це можна класти, можна не класти. Ось так от хріна положили. Тепер положили пару листочків смородинки, зонтик окріпу. Так. І накладаємо сюди огірочки. У нас вибраті є огірочки. І накладаємо. Огірки ми замочили на дві годинки водички. Ось. Такі красавчики у нас. Ось. Так що, поки я це роблю, надіюсь, ви поставите моєму відео лайк і напишете комент, що я затягую час, що довго роблю. Так. Зараз, друзі, я накладу, включусь і вам покажу далі. А то реально, що затягую час. Так, друзі, наложили ми наші огірочки. Тепер беремо наші ваги. Ось. І будемо. Так, а ще положу сюди два зубчика, поріжу часничка. Це теж можна робити, можна не робити. Хто як хоче. Так. Перше, тепер що ми робимо? Беремо наші ваги. Ось вони. Ось наші ваги заїли. Вибачаюсь, друзі.
Так, все працюють. Ставимо кілограми, ставимо тару і беремо сюди ми, у, ну, я в описі напишу на літрову баночку, а тут я буду робити на трьохлітрову баночку. Беремо шістдесят грамів цукру. Так. Це дві ложки столові. Повні. шістдесят багато вже. Так. Висипаємо сюди. Ось так. Так, тепер беремо ми шістдесят грамів олії. Так. А ну, чи совпадає з весами? Так, совпадає. Сюди вливаємо. Так, беремо шістдесят грамів оцету. Теж вливаємо сюди. Вливаємо сюди. Так. І беремо приправу десять овочів. Це не реклама. І на трьохлітрову баночку ми даємо три. Ой, це три на літрову, шість, шість ложечок столових. Раз, два. Зараз трошки прольємо водичкою. Водичка у нас із кринички. От. Так.
Три. Чотири. І зараз ми візьмемо ще одну. Так, друзі. І ось тут ми відмірили. Ось так. І все це ми ретельно. Бачите, ніякої солі, ніякого нічого. Так, все це ми ретельно заливаємо водичкою. Оп. Так, зверху можна покласти листочок смородинки, хріну, хто як хоче, так. Закриваємо. Добре. Розкалатуємо, щоб наша приправка розтворилася. І, друзі, ставимо, і на ранок можна вже смакувати вкусні, хрумсткі ось огірочки. Так що всім пока!